Так, наша Зінаїда Миколаївна на посту, як завжди.
Зареєструвала проект Трудового кодексу. Тобто їх не влаштовує діючий кодекс законів про працю. Вони хочуть повернути нас до часів тисяча вісімсот шістдесятого року, коли всі були, практично всі були кріпаками.
Героям слава!
Ну, наприклад, як можна зрозуміти, коли вони з переляку записали в проєкті триста вісімдесяту статтю, де передбачено право роботодавця під час страйку зупинити підприємство, звільнити частину колективу або весь колектив і ліквідувати підприємство. Це для тих випадків, коли рейдерським способом захопиться підприємство, ініціюється страйк, звільняються всі люди і завтра буде підприємство з іншою назвою. Чи ми можемо таке допустити? Бояться страйків, бояться таких зібрань, як сьогодні відбуваються, і тому застосовують різні речі. Тепер вони записують норму звільняти одиноких матерів, які мають дітей молодше п'ятнадцяти років. Чи можемо з цим погодитись? Чи мати буде годувати свою дитину? І наступне, якщо людина являється носієм мікроб або контактувала з людиною, яка являється носієм мікроб, то її можна звільняти без попередження. Можна без попередження звільняти людину, яка не пройшла щеплення. І сьогодні батьки не дозволяють багатьом дітям проводити щеплення в силу різних причин. Але є такі люди, які не можуть отримати щеплення, тому що буде алергія і може бути інший.